Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз знов щось печем, якихось булочок. Мені багато пишуть дівчат, показуйте більше з якимись там ягодами. Моя невісточка каже, а мені їй з крихтою спекти треба, хтось хоче з корицею. От, значить, сьогодні я трішки хочу поєднати і з ягодами спекти, і з крихтою. Значить так, ось я сюди вилила стакан молока, в мене 250 мл. Тепер я сюди кладу десь приблизно 20 грамів дріжджів. Тісто я замішую одразу, бо то, що зараз тепло, зараз літо. Все вийде, дівчата, все буде добре. Значить так, 4, десь 3 чи 4 ложки цукру. Приблизно 4 ложки цукру покладу. Олії 4 ложки. Це вже, знаєте, тут у мене 4 ложки виміряно. Так, сіль, дрібку солі, ванільки, мабуть, трішки ванільного цукру, десь пів чайної ложки. Оце зараз розбовтаю, це зараз розмішаю. Тісто таке буде легке, без масла, я маю на увазі вершкового. І буду віяти борошно. Борошна треба від 500 грамів і більше, скільки треба, стільки навіємо зараз. Так, дівчатка, в тісто я літом, я завжди, майже завжди кладу трішки розпушувача на борошно. Для чого я кладу, мене часто запитують. Для того, щоб тісто зробити, знаєте, розслабити клейковину, тісто стане таке еластичне. Розпушувач, дівчатка, не дає тісту прокисати і стартує одразу. Це для того я додаю розпушувач. Оце я замішую тісто. Ось так. І не забувайте, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. І все вийде, все буде добре. Ось так поступово підвію і замішую. І все вийде, все буде добре. Так, тепер, дівчатка, домішую на поверхні, поки тісто перестане липнути до рук. А ще мені, дівчатка, останні декілька днів наче зговорилися. Пишуть дівчата, кажуть, покажіть, як ви готуєте затірку. Якщо чесно, дівчата, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, колись бабуся, та що по батьковій лінії, от, часто любила готувати Молочні галушки. Пам'ятаєте, крохмальні такі. Дуже смачно в неї було. От. Може, то там щось ще було, я ж малою була. Може, то щось було там схоже і на, оце ж на затірку, то я постараюся розпитати, роззнайомитися, от, як хто готує, і спробуємо разом приготувати. Мені теж самі цікаво. Я люблю молочні каші. От, молока не люблю, а каші молочні я люблю. Так, дівчатка, не засікала оце хвилин 6 чи 7. І тісто ось таке вже готове, таке гарне. Я його ось так кладу і накриваю мисочкою. І через півгодинки вже можна працювати. Поки тісто відпочиває, я підготую штрейзельну крихту. Ось я взяла десь 20 чи може 25 грамів масла, столову ложку цукру і борошна 2 ложки. Якщо мало буде, то я ще добавлю. І буду робити крихту. Це зараз я розітру. Цукру можна покласти більше. Це вже за бажанням, хто скільки хоче. А можна ванільного цукру трішки додати. Так, дівчатка, поки ось почне ось так розсипатися наша штрейзельна крихта. І в холодильнику можна зберігати декілька днів. Ось так. Тісто вже трішки підійшло, відпочило. 6 черешень кісточки витягла. Підготувала черешень трішки. Значить так, тісто я розділяю. У мене завжди з цієї порції виходить десь 12 пиріжків приблизно. Чи булочок, чи пиріжків. Розділяю я його на 12 частин. Тісто я розділила. Ось так. Якщо ви любите, щоб все точно було, то можна на вагах переважити, щоб однакові були. Спочатку цілий кусок тіста, скільки у вас там грамів, потім поділіть на 12 і діліть кульки. Тепер ось мої черешні, кладу сюди цукру, десь 1,5 ложки, і картопляний крохмал, теж десь 1,5 ложки. Перемішую гарно, і оце така в мене буде начинка. Так, все, дівчатка, можна ліпити, як звичайні пиріжки, тільки круглої форми. Начинки хто скільки хоче, стільки кладіть, хто щедро, бо пишуть, буває, що люблять багато начинки. Тож уже кладіть скільки хто захоче.
Ось такі пиріжечки, як булочки будуть. Тісто дуже таке гарне, просто дихає. Начинки можна любі, можна з сиром, з творожним сиром. Мені часто вказують на помилки, то кисломолочний сир можна. Можна взагалі хто що захоче. Яку хочете начинку, таку і кладіть. За мак не забувайтеся. Ось так я поліпила, поскладала булочки. Тепер ставлю їх в розстойку. Розстойка — це просто. Можна тут, можна ось тут на газовій плиті на теплій. І нагріваю духовку на 180 градусів. Дівчатка, булочки вже ось так гарненько підійшли. Я їх помазала курячим яєчком. Я оце щедро посипаю крихтою. Ось так я посипала крихтою і ставлю в духовку 180 градусів хвилин 15 чи 20. Треба дивитися. Ось таких я, дівчатка, напекла булочок. Такі гарні. Зараз скуштуємо. Ось такі. Тісто таке повітряне, легке, ще всередині із начинкою. З черешнями. Можна любу начинку, вишні, любу ягоду. Просто зараз сезон, то кладіть ягоди. Якщо не хочете, то взагалі без нічого робіть. Тісто підходить для всього, воно універсально просте. Смачно. Я думаю, що я невісточці вгодила, і Маринці теж. Ну, а я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!